Там, де є цінність людського життя, там завжди буде формуватися добрий ґрунт стосунків.
Коли ти закохуєшся, як розпізнати, що це та сама людина?
Коли ти закоханий, то тобі все ок.
Те, на що ви закривали очі спочатку, це буде причиною вашого розриву стосунків.
Ті компанії, дорога молода, які були погані на думку батьків, це все, це ваше, знаєте, бажання бути прийнятим.
Залежність, зручність, ем, звиклість.
Коли ми одружимося, буде по-іншому.
<laughs> Я його зміню.
Вітаю! Мене звати отець Юрко. Я є священником Української греко-католицької церкви. І ви на подкасті «Прийди і подивись». Хто я такий? Я отець, священник, який працюю вже більше десяти років із студентською молоддю, тому я є очільником Центру студентського капеланства нашої Львівської архієпархії Греко-католицької церкви. І працюю з студентами вищих навчальних закладів, державних закладів. І е, одна з основних тем на устах нашої молоді, молодої молоді, прогресивної молоді, класної молоді – це стосунки. Тому сьогодні поговоримо стосунки між хлопцями і дівчатами, і все, що зв'язане з цими стосунками, крізь призму християнських цінностей у цих стосунках.
Всім привіт! Мене звати Катруся, я студентка, я представник молоді. Дуже цікавлюся цією темою, тому що вважаю, що стосунки між людьми – це фундамент, база, на чому будується наше життя. От, і тому буде цікаво поговорити про це. Е, моє таке питання. Зараз у нас є війна, період дуже непростий, складний. І хотілося б дізнатися, можливо, якби такий час складний, коли люди закриті, коли люди зранені, можна вибудовувати стосунки не тільки романтичні, але й дружні. Завжди не дуже просто.
Безумовно, війна і часи, які ми з тобою переживаємо як українці, весь наш український народ і весь світ, зрештою. Війна завжди про біль, на превеликий жаль, про втрату, для мене про втрату. І також про Мені хочеться сказати отут про знецінення взагалі людської, людського життя, про гідність з однієї сторони, тому що коли тебе вбивають, то, іншими словами, ти не потрібний, ти не важливий і ти не цінний.
Угу.
Для нашого ворога це дуже-дуже-дуже очевидно. Ми в його очах не цінні, не важливі, і він вважає, що він має право забирати наше життя.
Не гідні цього життя, то.
Так. А з іншої сторони, і парадокс у цій війні, той, хто захищає, розуміє цінність людського життя, розуміє важливість людського життя і все, що пов'язано з гідністю людського життя. І, власне, на ґрунті цьому мені особисто формується за тих трьох фактично років війни, в якій ми перебуваємо, а то, направду, набагато більше, з чотирнадцятого року, а то ще набагато більше, якщо історично дивимося, про боротьба між цінністю і нецінністю, між е, того, хто є важливий у цьому світі, і той, хто хоче забрати цю важливість, так, то між добром і злом, по-іншому ми це називаємо. І там, де є цінність людського життя, там завжди буде формуватися добрий ґрунт стосунків.
Угу.
Побратимів, до прикладу, так, між хлопцем і дівчиною, між чоловіком і дружиною, бо розуміння ядра цих стосунків – це є повага, цінність і прийняття іншої особи.
Коли ти закохуєшся, як розпізнати, що це та сама людина з тими цінностями, які ти хочеш нести все життя, що ви зможете крокувати до шлюбу?
Угу.
Як то можна зрозуміти через призму якогось здорового розуму, а не через призму закоханості, тому що коли ти закоханий, то і так, то, то той самий буде в будь-якому випадку. Та.
Власне, коли ти закоханий, то тобі все ок, так, по великому розрахунку.
Ну так.
Ну і закоханість – це теж прекрасний етап, і в ньому також важливо бути. Це про, про класні пережиття важливості, цінності в, в, тих, в очах там, хлопця, чи, наприклад, чи дівчини. Так. Але, однак, закоханість приходить, і вона приходить і входить, вводить, я би так навіть сказав, ту реальність, в якому ви перебуваєте. Відповідаючи на твоє запитання, мені от думка так зразу врізалася, це вчитися будувати стосунки.
О, бо маємо різні школи, де ми вчимося, це і сім'я, потім друзі, там школа, університет, так, і такі, е, скажімо, маленькі школи, де ми вчимося взагалі стосунки. Але якщо ми говоримо між хлопцем і дівчиною, то також вчитися будувати ці стосунки. Так? І там ми входимо своїм, своїм рисом, своїм характером, своїм світоглядом, безумовно. Але е, в цьому навчанні спілкуватися, вести діалог. І діалог багато чого покаже.
Угу.
Бо е, коли ти чуєш постійно «ой, все», до прикладу, до прикладу, вартує собі поставити запитання, чи, чи людина готова е, чути і взагалі йти на діалог, особливо коли людина говорить «ой, все», це значить про складне.
<laughs> Почути. Угу.
Дозволю собі пофантазувати, зачіпає щось складне, де колись, вертаючись в, в сценарій батьківський, можливо, це так і говорили батьки, мама, тато, а це десь звідки взялося.
Угу. Тобто не чули ту дитину, не хотіли чути, так?
Можливо. Так, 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 так. Або відстань, або не, не на часі, може бути, ну, безліч причин, так.
Угу.
Але, знову ж, також не з плеча рубати, коли ти чуєш «ой, все», то, можливо, дати час для людини, вернутися до цього запитання, коли вийде із, із цієї реакції первинної, так, типу, не чіпайте, мені не хочеться закритися.
Угу.
Але, власне, діалог, розмовляти. Чи це просто розмовляти? Ні, не просто розмовляти. Про складні теми взагалі важко говорити, так, бо е, коли болить, нам хочеться найперше заховатися, закритися, або це про нашу внутрішню якусь таку безпеку, та, не чіпайте, не, не, не зранюйте мене, краще не зранюйте.
Угу. Це моє, це не твоє, та, та.
Ось, е, другий важливий момент, чи людина в цих стосунках е, розвивається, чи не паразитує на тих стосунках, так, чи людина розвивається. Я останніми часами е, маю такий досвід, коли я чую, чи е, от в багатьох серед студентів, так, коли там хлопці, дівчини приходять з якимись викликами, чи не обрізають мені крила.
Угу.
Щоб, бо людина, молода людина хоче зростати, і є, якщо можливості, на ці можливості реагується для молодої людини, так, вона росте, розвивається, багато є пропозицій тоді, а інше, можливо, може, може пасти задніх, я так собі дозволю сказати.
Угу.
Окей, це етап, це етап, але точно не обрізати е, крила.
Угу.
Мені, е, наприклад, це перше, друге, дати можливість зростати.
Тобто, що ви маєте на увазі не обрізати? Не применшувати. Угу.
Третє, розвиваються якісь свої риси, дари, харизми.
І інший це може знецінювати і може обрізати.
Угу.
Ти заба-, ти забагато проводиш часу там, на роботі, до прикладу. Ти забагато там, працюєш над якимось проєктом. Ти, ти забагато. А де я в цьому? Окей, можемо спілкуватися, але це також важливо для людини, яку ти любиш.
Угу. Угу.
І це її розвиток. І коли людина розвивається, вона е, хоче жити, хоче жити. Бо розвиток дає це такий ресурс прекрасний для життя.
Угу. Угу.
Ось це не обрізати крила. Це, і, і знову ж, е, мені ще важливо в, в стосунках так, е, між хлопцем і дівчиною, щоб роз, роздивитися та е, це бачити перед собою також людину, яка має багато болей, і бути з тими болями, вчитися з тими болями бути.
Угу.
Ось, е,
Також приймати їх. А як зрозуміти?
вчитися приймати. Це не так просто.
Вчитися приймати. Ну так.
<laughs> Не так просто.
А як зрозуміти, що ти ці болі зможеш справді прийняти, або якісь недоліки ти зможеш прийняти? Ну, тобто, бо ми не виходимо, не одружуємося з ідеальною людиною, а все ж таки людина цілісна, вона має і плюси, і мінуси.
Угу.
Як зрозуміти, що ти зможеш прийняти те, що тобі, можливо, не подобається? Де межа тому?
Е, я тут е, би хотів відповісти з таким напрямком екзистенційним сила любові.
Угу.
Сила любові. Там ми маємо різні світлі, темні сторони, ми називаємо плюси, мінуси. Але е, це означає прийняти також і любити, і, напевно, що точно долюбиться цю людину, доформується так, в цьому, в цьому стосунку.
Угу.
Бо кожен з нас в стосунках бере те, що він потребує.
Угу.
Кожен з нас. І якщо цій людині давати те, що вона потребує, звичайно, людина буде теж змінюватися, переображуватися. Я люблю це.
Угу. Тобто найкращий спосіб дати те, що вона потребує, це спитати її?
Прекрасне для мене моє слово. Так. Дати простір для розвитку, побути з нею, не, не вказувати, як вона би мала жити.
Угу.
Ну, це, це, це дуже поганий сценарій. Ти будеш жити так, і це буде тобі найкраще. Це, це поганий сценарій.
Угу. Угу.
Це поганий сценарій. Дати людині простір для, для розвитку. Це простір, це, власне, те, що ми постійно потребуємо. Я хочу розвитку, мені потрібен простір.
Угу.
Я хочу любові, мені потрібен простір. Ну, оце слово, воно швидше не як не лише термінологія любов, а це таке ціле відчуття екзистенційності, що я є люблений, я хочу любити, або я прагну цієї любові, я формую, як, це, як про неї сказати.
Угу.
Ось.
Але в, в, цей етап пройде після закоханості, та, тоді вже таку приземленість в реальність, мені так хочеться. І ще один гарний інструмент для побудови стосунків – це інструмент чесності.
Мгм, бути чесним.
От, і, і це, можливо, і часто як капкан. Коли ми одружимося, це буде по-іншому. Або вийдемо заміж, так. Він точно зміниться, чи вона.
Мгм, я його зміню. <chuckles>
Я його зміню, ну, це рятувальник, так, мені скарб мені дуже нагадується.
Та, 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 та.
Ні, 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 ні. Чесно, чи людина зараз змінюється, все робить для, для цієї зміни.
Мгм.
Ось. І
Дуже часто, е, кажуть те, що, е, ви, ну, деякі там пари або люди, які розійшлися, те, на що ви закривали очі спочатку, це буде причиною вашого розриву стосунків. Чи це також має право на існування?
якщо нічого з цим не робити, то так, це буде за деякий етап, та, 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 та.
Мгм, якщо нічого не змінить. Мгм.
Наприклад, банальний приклад, але життєвий і драматичний. Але чому банальний? Бо він часто повторюється. Хтось має якісь залежності.
Мгм. Чи він з ними бореться?
Ось. Так.
Так.
Або вона.
Або вона.
Так. Я би так не хотів, тільки, <laughs> що залежності мають тільки хлопці.
<chuckles>
Дівчата теж мають різні виклики.
Так.
Ем, і, власне, що оця ілюзія, що він зміниться в подружжі, це, принаймні я в своїй практиці з тим стикався, що я думав чи думав, що вона зміниться, а вона не міняється. Що я маю робити, отче? Ну, важко щось зараз е, говорити і, і виправляти.
Ви казали про силу любові. Як зрозуміти, що це справді любов, а не, е, залежність, зручність, ем, звиклість? Як, е, це розрізнити, яка має бути любов, як вона виглядає? Бо для себе я це трактую як є такий уривок від Коринтян, там любов довго терпить, там, і я як собі якось на то орієнтуюся, але, можливо, це так трошки, ну, розмиті поняття.
Угу. Угу, угу.
Як зрозуміти, що це не є щось інше, а справді любов?
Ну, в Коринтян це не про розмитість для мене.
Так?
Там дуже чітко, дуже чітко е, любов яка, і чітко називається.
Дуже чітко. Мгм. Е, до речі, бачила один такий лайфхак, е, що можна замість любов поставити ім'я тієї особи, там, з якою ти в, є в стосунках, і так подивитися, чи воно тому відповідає. І тоді зрозуміти, що це є любов.
Я скажу, в моїй практиці, а я практикую ігнатіанську духовність у своїй духовному житті і їжджу на вправи ігнатіанські, і в мене друзі є, приятелі ісусовці та оці в тишині, так, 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 ці тижні, етапи, по-різному їх називають.
Мгм. Це, це там, де ти знаходишся в мовчанні, в тишині, так, так.
І, власне, один з етапів, коли я був цього року, цього року літом та, на ігнатіанських вправах, на завершення цього тижня, в якому я був, було Коринтян перше, оце, це, власне, уривок.
Мгм. Мгм.
І було завдання поставити так, тобто роздумати про любов, яка, потім замість любові поставити Ісус, а потім замість любові поставити не когось ім'я, а своє ім'я.
Мгм.
І це дуже цікавий момент, бо ми хочемо, щоб хтось змінювався.
Це гарно.
О, я з тим стикаюся дуже багато.
Так.
Що зробити, щоб вона змінилася, чи він змінився? Так? Інколи навіть в стосунках там, між співбратами, між священниками, таке відчуття, що хтось має змінюватися. Генія. Як ми говоримо про зміни, зміни мають відбуватися найперше від моєї особи.
Я маю.
Бо я змінюю світ, так.
Мгм.
Я його преображую. Не тільки хтось, а я. Це перша, це перший крок і перша ланка.
Мгм. Але це я, щоб поставити це, також треба дійти до визнання своєї цінності, гідності, тому що багато хто думає, та я нічого не, не значу.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Це не тільки про стосунки, це про громадянську позицію, про, про все.
Так, безумовно, безумовно. Я, ну, завжди пропоную, я не рекомендую, а пропоную працювати над своїм серцем, працювати над своїм емоційним станом, працювати над своєю особистістю.
Мгм.
І сьогодні маємо дуже багато інструментів, хороших інструментів. Це є психотерапія, це духовний супровід, це є різні, скажімо, проекти, які допомагають впізнавати себе. Один з них є, власне, «Прийди і подивись», де себе так хотілося підкреслити.
Мгм.
Так, і тому, е, якщо нічого не робити, ну, це найлегше умити руки і сказати, а що воно мені дасть? Дасть. Ну, ти ж не спробував, це виключно фантазія.
Мгм.
Е, навіть на ранніх етапах нічого не дасть. Ні, ну, побудь з тим.
Я нічого не роблю, тому що воно нічого не дасть. Я хочу якогось результату, але я нічого не роблю.
Так.
Та.
Бо стосунок починається, на мою думку, моє глибоке переконання, це стосунком між собою. Бо теорія, які стосунки мають бути, багато є знання, багато книжок і так далі, і так далі. Теорія стосунку з Богом, то прикладу, дуже багато. Теорій і так далі, і так далі. Які має бути, яка має бути сім'я, це теж ми про теорію.
Мгм.
Чи вона важлива, теорія? Так, важлива. Це один з фундаментів.
Мгм.
Але ще є інша частина, це мій досвід з тим, з ким я будую стосунок, хлопець, дівчина чи чоловік, дружина, з Богом, як я будую цей стосунок з Богом, яке моє розуміння цього шляху до стосунку з Богом чи з стосунку з Богом, так, і з тим світом.
Мгм.
Ми можемо вважати, що він небезпечний, не покаже цього всього, але Щоб зрозуміти, як мені з цим, то треба опрацьовувати своє серце, бачити свої темні і світлі сторони, і не відкидати, а приймати. Так, бо ті темні сторони, які колись були в нас, якщо ми говоримо про розвиток та наш особистісний з дитинства, ці темні сторони, хочемо це приймати, не хочемо, це вибір ваш, дорогі глядачі, але вони допомагали нам вижити. Так? І ті компанії, дорога молода, які були погані на думку батьків, це все, це ваше, знаєте, бажання бути прийнятим. Та, і ці компанії могли бути різні, але це бажання бути прийняте, та, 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 та.
Угу. Але там в тих я компаніях відчувала себе, що мене приймають, та.
Бо, можливо, вдома тебе не приймали, можливо, тебе вдома відкидали. Тому навіть в духовності мені подобається, що ігнатіанській духовності, так, і взагалі в моїх, моїх парадигмах духовності це прийняти себе різного, не осудити, не скритикувати, а прийняти. І це один з також з інструментів стосунку між хлопцем, дівчиною, чоловіком, дружиною – не критикувати, не критикувати.
Угу.
Бо осуд до критики – це, це нищівний інструмент. Нищівний. Ось.
Окей, якщо м, кажете не, крик... не критикувати, як мені тактовно висказати те, що мені не подобається, або, ну, так, розмову, але як це зробити в хороший спосіб, щоб тебе почули, щоб ми могли там попрацювати, знайти компроміс.
Угу. Е, як я роблю? Я кажу, що мене турбує і як мені з тим, що я відчуваю від когось. Та, наприклад.
У нас, до речі, була одна сесія онлайн, «Прийди і подивися про це, і психологиня Марічка Тракал розповідала про цю ефективну комунікацію.
Угу, угу. А це один з інструментів, так.
Та, та. Це от, угу.
Не казати, слухай, ти, як ти міг, ти могла.
Угу. Ти постійно так робиш, та.
Та ні-ні-ні, мені некомфортно з тим. І мені важливо з тобою це проговорити.
Угу.
Мені важливо поділитися, що я відчуваю, коли ти говориш одне, друге, третє, як я почуваюся.
Угу.
Хочу поділитися так. Бо напад, коли ти такий чи ти така, він точно не, не сформує.
Але це якась така природня реакція, я так дивлюся, це, це на, на, та.
Ну так, захист. Захист. Ну, ну це ж ага, захист, це наша от про агресію, це захистити свої кордони, і один з моментів ми нападаємо.
І цей момент треба проконтролювати, щоб не зробити цього нападу, щоб це було, ну,
Один з моментів. Це сформувати собі таку, скажімо, такий добрий інструмент для ефективної комунікації, як казала пані Марія.
Марічка.
Так, як казала Марія.
Угу.
І це знову ж це виховувати. Ми вчимося жити, ми вчимося комунікувати, ми вчимося будувати стосунки. Чомусь, коли ми читаємо книги авторитетних людей, різних, ми захоплюємося, вау, як вони могли це здобути, поділитися таким досвідом. Але я собі уявляю, коли читаю якихось авторів, скільки вони невдач мали.
Я думаю, енну кількість.
Мгм.
Але вони пробували. Чи було важко? Так. Чи вони не здавалися? Так. Але вони пробували будувати стосунки.
Ще хотіла запитати про те, яка є роль віри, яка є роль церкви Бога в родині, в шлюбі, в стосунках.
Я так дозволю від себе. Е, з моїм досвідом. Тут хотілося б менше теорії, більше практики <laughs> сказати. Так. Для мене особисто в моїй сім'ї е, е, завжди є в образі Ісус Христос, та, як Він ставився до людей, як Він ставився, до речі, до жінок, як Він ставився до, до людини як такої. І він вірив в людину. І коли якісь труднощі, до прикладу, виклики, кризи в моїй сім'ї, я дякую Богові за оце е, досвід, як важливо проходити кризи спільно.
Мгм.
Бо Бог завжди з людиною. Оце для мене, якщо через призму е, віри в Бога, так, це, власне, через призму бути з людиною, бути, бути, чути, вже про що ми говорили, і не знецінювати усі процеси, які відбуваються, до прикладу, моєї дружини. І її до мене, якщо відзеркалити в процеси мої у випробуваннях, кризах.
Мгм.
Тому от віра вчить будувати цей стосунок, бо віра – це ж і довіряти, що коли ми наближимося чим ближче один до одного, тим усе пройдемо.
Мгм.
Усе пройдемо. Так як Бог наближувався до людини, людина також все проходить.
Мгм.
Так? Десь так, десь так дуже, дуже, дуже коротко, але для мене це надзвичайно важливо.
Клас.
Дякую, до речі, за це питання. А хотів тебе запитатися, Катерино, а як для тебе і що для тебе є стосунок? В ширшому контексті не обов'язково тільки хлопця і дівчини, а що для тебе є стосунок?
М, Для мене це прийняття, по-перше. Я навчилася всіх людей приймати такими, якими вони є, не засуджувати десь. І це про довіру, це про чесність. Я е, маю дуже-дуже гарне оточення, насправді. Я кожного дня Богу дякую за своє оточення. І іноді в мене навіть є така думка, що я його недостойна, я думаю, що це мені треба пропрацювати. От, але я просто спостерігаю, наскільки він, цей стосунок між усіма людьми, які є в моєму оточенні, базується на довірі, на чесності, на... Ти можеш бути яким тим, ким ти є насправді, і не соромитись того.
Угу.
І це для мене є такий гарний приклад стосунку. Не знаю, як в стосунках, тому що Дай Боже мені бути в гарних стосунках в майбутньому. От. Не знаю, як воно буде, не знаю, як я зможу себе повести, але те, що я маю зараз, то це для мене дуже-дуже цінно. Тобто це для мене є еталон. Мені здається, що я маю цей приклад гарних стосунків між людьми. Так само це від моїх батьків також. Я бачу те, як вони приймають один одного, як вони люблять вже тридцять з чимось років, вони є разом. І досі вони зберігають ту любов, я приїжджаю додому, це все наповнене любов'ю, це все наповнене прийняттям. Мені дуже приємно бути в такому. Тому, так, якось так.
Дякую.
Дякую.
Дякую тобі.